Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Московія мене ти пожирала, як вішала моїх дочок, синів, як залізо. Хліб та вугіль крала, отак твій дух осатанів. Ти думала тобою весь з'їдаюсь, та, подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я є народ, якого правди сила, ніким згойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила? А сила знову розцвіла, сини мої, незламні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу й жінці, дітей з ярма спішити визволять. На слобожанських нивах, на Подільських, на Чорнім морі. Я прошу, молю, вбивайте ворогів, злодюг кремлівські вбивайте без жалю, нехай ще в ранах я, я не стидаюсь, гляджу їх, мов пшеницю я рву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу, повстань і зран нове життя заколоситься, що з нього світ весь буде подивлять. Яка земля, яке зерно? Проситься, ну, як не сіять, як відсіч ворогу не дать, я сіяю, крильми розгортаюсь, своїх орлів скликаю, кличу, зву, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Ще буде неба чистої блакиті. Добробут в нас підніметься, як ртуть, заблискотять косарки в житі, заводи загудуть, я життям багатим розсвітаюсь пущу над сонцем хмарку, як брову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу, я є народ, якого правди сила. Ніким звойована ще не була, яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла, кремлівська гить, тремти, я розвертаюсь, тобі ж кладу я дошку гробову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. живу.